Всім привіт! Так, буду зараз починати все заганяти, поки що трохи видно, бо ще треба буде лізти на стриг. Всі квіти, які вже помиті і поділені від сівки, буду тягнути повністю. Ну, не розсипати навіть, а просто давати на стриг, бо, скажімо так, в Телеграмі, отам, де приходить повітряна тривога, там приходить ще по області, якщо там якийсь вітер, заморозки, ще щось, штормові попередження прийшло, що у нас може бути від 0 до мінус 2 заморозку. Тому то все треба або накривати, або давати в тепле місце. Тому що вже є відділене від сівки, дам на стриг, а решту буде накриватись тут, з трактора воду злили. Буду починати зараз заганяти то все. Тих було вже сьогодні трохи тут підсохло. Тут місця побільше, то випустив їх вже сюди, то ті, що були на місці київських, коли було, казав, в них, бачите, всіх старих сухіше, а тут так трошки наклон сюди і тут більше було. Ну, плюс качка є качка, качка. Їх тут багато, там мало, то там краще висихає, а тут було мокріше через 102 дня. Ну, коли був дощ і вчора ще підсихало, то вони гуляли. От зараз буду їх заганяти, та й всіх по черзі теж буду заганяти. Це не буду ще заганяти, бо кажу, перепілкам треба підсвітити, вони будуть чекати, доки я їх зажену. Кури потрохи збираються. У мене кури зараз, можна сказати, не несуться. Вчора було два яйця, сьогодні чотири. Ну, але вони зараз в линці. Вони неслися, можна сказати, в мене 9 місяців. Так що зараз можуть трошки віддихнути. Оці, там ж та качка з малими каченятами в мене ночує, де оці ночували, і як виходить. Я їх ночувати даю з усіма в ту клітку, де київська. Дивіться, що роблять. Ну, подивися на них. Що з ними робити? Дивіться, де вилазять. Вони все мають, їсти мають, пити мають. Воду їм. Кропиву їм косили. Ні, все одно. От бачите, оце вже все, що тут відділено від сівки, треба забрати і дати на стриг. Буде, не буде, краще перестрахуватися. А, і про що я? Ночують вони з ними. Я їх вчора був випустив, сьогодні така сама історія. Одним словом, вони так ночують там. Приходять, отам збиваються в підсітку. Сім штук, два приходять сюди. Я їх тут ловлю, і вдень вони не далі тут не хочуть вони ще ходити, кажуть, що тут їм смачніше, тут їм зручніше. Бачите, брудер ніби невеликий, я їх гуляти відпускаю, але їм тут добре. Вон, дивіться, які вже. Опа, опа. Гігант просто. Скільки їм, я не знаю, скільки їм по часу. Ну, але це вже з тих пізненьких, осінніх, останніх. І досить так, досить гарний. Ну, вони гарно ростуть, бо в них, скажімо так, поїли, попили.
Сіли і відпочивають. І вже теж, бачите, починають збиратись. Вон гуси всі є, я ще всіх не бачу. Вон вже німецька лінія як підтягнулася. А ні, є всі. Гуси теж вони собі напасуться, прийдуть. Можуть тут посідати, можуть там біля виходу посідати і так собі віддихають. Зараз ще підуть нап'ються, бо я їх підняв. О, тому ось такі в нас справи. Зараз вон тільки що світило сонце, вже на дворі темно. <laughs> Приходиться то все робити, скажімо так, в темпі вальсу. Я вже там відкрив. Зараз беру мітлу та й йдемо по каченят, а що робити? Воно моментально тепер, буквально за півгодини, і вже все темніє. Зараз мені треба буде отут завдання тих відігнати. Тих 10 ночують тут. Бачите, з тими качками, оці качки великі, старі, ночують в стайні, а оцих 10 каченят ночують в отій залізній клітці, плюс та качка їх водила, а ту я підняв, вона теж конче, вони їй треба. І тут зараз такий собі квест. Ті заходять, ті виходять, ну вже йдуть. Вони ще гриз, звичайно, доїдають за ними, не знаю, чомусь їм. Їхній не смачний, а до от тих смачніший. Давайте виходимо. Індики до них, тут завжди теж індиків ціла куча. Так, відкриваємо ту клітку для тих. Вон, все, бачите, вже перемішується. Пішли, пішли. Добре, що вони більші, я їх відрізняю, я їх зараз... О, ще один звітом прийшов. Індики ходять туди, оце, бачите, маленькі. Є завжди маленькі кача, яке відстає, воно тут ще влазиться під браму, то воно ходить до них в гості. Вон, качка пішла, ну та, а чого ні? Ну-ну-ну-ну, ти не встиг, але йдіть. О, і все. І все. Так, ти теж не встиг. І ти не встиг. Іде ще одне о. Ще, а оце встиг. Пішли. Ідіть, ідіть. Ідіть на місце. Ні, до речі, вже навіть самі, ну як, не всі, але велика, велика частина з них вже сама вміє ходити по брудері. Так, і що? Іде, підете, розвертаємося. Качка пішла, нічого, ми її зараз заженемо в клітку. А ні, я її зараз не зажену в клітку, я її зараз викину. Бо мені треба буде чорну заганяти. Пішли. Ідіть, ідіть. Отак їм всього треба. Ідіть. О, з качкою ліпше йдуть. <laughs> Вона би ще її. Ну, я би її не забирав, скажімо так. Хоча, може, би забирав, бо місця в клітках мало, але вона сама собі винна, бо вона їх почала колюхи з них виривати. Я тут за ними пильную. Так, треба включити спишку, так краще. Я тут їх пильную, кому дзьоб підрізати, хто починає клюватися. А тут ще вона вирішила, що їй конче треба.
Так. Тільки зараз не зайдіть мені в оту велику клітку, я вас прошу. Буду я одним словом їх ловити, а зараз підемо по тих, по інших. Далі в мене йдуть кури з індиками, мальва. Для чого? Тому що мені потрібні отам ті дві клітки, щоб зазнати частину київських каченят. Потім зажену київські, треба заганяти отам ті. Ну, одним словом, у мене тут все. Така система, що так просто мальва, фу. Що так просто воно все теж не робиться. Зараз тут теж як? Частина курей виходить. Ну, всі кури майже виходять, і десь якісь індики, які вже вміють вилазити на банта, вони теж тут збираються. Ідіть, пішли. Бачите, далі тут закривається, хто не вийшов, той не вийшов. Бачите, індики отам сидять, чекають по всіх висотах. Через те, що... О, а я не закрив стайню. А я мав закрити. Ну нічого. Заганяю. Заганяються оці кури. Марани, до речі, треба ловити. Чим я зараз і займусь. Отак вони всі собі вилазять. Марани. Марани я ловлю і бачите, тут окремо відкрито. Зараз індики будуть теж заганятись. І звідси ще 10, ну то вже разом зі старим, але 10 індичат іде ще на банта, бо їм вже тут замало місця, а на бантах... Іди сюди. А на бантах місце є. О. Ось так. І тепер мітла. І вперед їх всіх зганяти решту курей. Якраз їх вже курей небагато, поки всі індики вийдуть, то решта кури позлазять. Вони отак, хто де. Хто тут висоту займе, хто тут, хто вон. Ну, вас ще тільки тут не було, так? Злазьте. Зараз ми ще підемо подивимося за хату. Бо вони люблять, там є патики наскладені. Давайте злазьте, поки я прийду. Решту курей, оце індик теж. Ну, дивися. Ну, от зараз заскочив і буде там викрикати, бо він не звітом. Вон тут, само собою. Само собою, що вони тут є, але мене цікавить не тут. Бо тут вони є завжди. А ще частина любить. О, вони ж навіть всі не пішли. Частина любить отут собі посідати. Тут сонце з тої сторони заходить і вони чи до сонця гріються. Ідіть. Сьогодні їх буквально хвилин 10 швидше заганяю, то вони ще всі не позбирались. О, від хати навіть зараз тепло віддає. Цегла нагрілась. Ідіть, ідіть, ви ще чого не позлазили? Пішли. Кш-кш-кш.
І отак кажу, поступово. Зараз індики ідуть, пішли. Ото якби не мітла, я би не знаю, скільки часу я то все заганяв. Собі таку знайшов, скажімо так, на базарі вона типу перероблена з пластмаси чи з чого. Ну і замітає досить добре. Отак після них всяку солому, щось десь треба підмести. О, бачите, я що казав. Все, заскочив, тепер буде кричати тут. Нічого, я з тобою потім схожу. О, тепер то все треба звідси позганяти. Може нарешті там тої зими розібрали, може тої зими дійдуть руки, то все поприбирати, хоч трохи. Ну, але індикам добре. Вони собі тут і від дощу стають сушитись і отут збираються всі. Пішли, пішли. Кш-кш-кш-кш. Ну і зараз їх всіх туди перше на низ. Ну, кажу, хто знає, дехто знає, вилазить вже сам по драбині. А які не вилазять, тих 10 штук відкидаю, тих найбільших на банта. Ну і старого, само собою, бо він тут в клітці жити спокійно не дав. Пішли. Вон так ви, мальва, ну чого. Так, вони виганяються, тепер там ті дві нижні клітки будуть вільні і на подвір'ї все буде загнане. Можна буде брати частину. Ну, кури я не заганяю, кури далеко не йдуть, мені зараз головне. Так, ну і куди ви пішли сьогодні? Кажу, сьогодні вони в ударі. 10 хвилин ще добре не стемнілось. І вони вже ганяють по цілому подвір'ю. Так то, якщо темно, то вони зразу кш, маршрути знають. Іди. Давай, давай. Кш, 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 кш. Ну, що за машина? Ну, та, чого ні? Кш, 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 кш. Так, добре, зараз я їх зажену, бо то так одною рукою не дуже зручно. Таке загані, тепер мені треба частину качок. Вони люблять отут, в тому парнику, де були типу ранні огірки, кабачки і перець розсаджений. Поховатись я отак їх. Кш-кш-кш. Так, там сюди індик кричить, ага, що на поле вискочив. Я думаю, чи то вже мені здається. І отак частина качок відділяється. Хто піде? Мені не принципово. Де? Тепер вони йдуть займати ті дві клітки. Правда, мені ще здається, що їх пішло маловато. Маловато мені не здається, ну але добре, потім візьму 4 качки найбільших і ще закину, ще всі кури не зайшли. І вони ж у мене так всі маршрути повивчали. Зараз вони собі тут поділяться, хто куди може. Бо я зі спишкою сьогодні, о, частина заходить сюди. Мальва. Оп.
Частина заходить. Ну, це весь той низ розділений на отак на дві клітки. Я тут колись зробив. Кролів тримав. Тепер в мене тут або квочки сидять, або качки. Живуть одні, другі. Ну, тут ще місце є, ще можна буде по 2-3 штуки найбільше зі стайні пригнати. І все, і тепер можна буде попробувати, напевно, для початку відділю гусей, якщо воно мені вийде. Може і мені не вийде, напевно, гусей я відділю таким чином, що я їх зажену останніми. Я тут забираю ту штучку, що гусей відділяю. Тут треба відкрити повністю, чим побільше, і відгородити, щоб вони не йшли туди. Бо я ж не знаю, які тут частина привикає ходити. Привикає ходити в клітки. Частина ні, вони собі живуть своїм життям. То ближче до входу лишиться, той і виходить. Давайте зразу, я їх теж так не робив, але їх носити бажання немає, виходьте. Оцих виженем і заженем їх. Бо я не хочу їх ловити, вони вже, скажімо так, занадто маленькі. В ящику носитись. Ідіть. О, і тебе заодно заберемо. А ні, тебе не заберемо, бо в мене одна рука зайнята, а їх треба направляти. Вони ще не вміють. Пішли, пішли. Ну йдіть, отут. Тут найменші каченята з тими порогами справляються, ви показуєте, що ви не вилізете. Ідіть. Вони ночують, кажу, зі всіма, отак. І найбільше кричать, то, до речі, зі всіх вони тут кричать. Ущ. Ще курка при вході встала. Вони теж навчились пару. Вилізуть на банта, а потім звідси зіскакують. Отут смачнішого більше є, ідіть звідси. Лізь на банта, давай. Я прийшов, вас не було. О, і тепер спокійно можна йти всіх решта збирати докупи. Хто у нас тут полишався? Гусей зараз відділимо. Так, а гуси, можна сказати, і ще самі відділились. Біля них тільки є пару качок. Зараз треба тихенько їх відібрати. Так, це той, що носиться, ясно. Ну, в мене ж було одне, я казав, яке любить, щоб його носити. О. І тепер оту всю банду. Дорогу вони знають, тільки треба нагнати. Кш.
Так. Так. Ті пішли, і тепер треба буде піти з іншої сторони, отам, де я казав, що ще сідає частина в кропиву. Так, ось тут, бачите, до речі, я одного сьогодні побачив, який ходить і то робить. Але оце каченя вчора ночувало в желізній клітці, і хтось його обгриз. Он так до крові. Не знаю хто. Бо я бачив, що одне кусає, зараз воно буде в стайні, якщо воно є, я зараз теж обтну. Отак вони люблять до одного чіпитись. Давайте йдіть. Кш-кш-кш. Не нагнав добре з кінця. У них ще теж є проблема. Вони отут на вході люблять собі встати отам і не заходити. Отак мусиш їх. Кш-кш-кш-кш-кш. Вони йдуть, що не перший раз. Знають, як іти, але ні. Треба отак. Отак, щоб о, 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 ну куди? Кш. Ну і отак, в принципі. В принципі, можна сказати, то вже. О, ті, що ходили туди, хочуть вискочити. Зараз ще звідси, як я казав, 4 яких найбільших вловлю, занесу в клітку. Ну і все, і тут, грубо кажучи, що лишилось загнати оці маленькі, желізну клітку маленькі, гуси, оці великі качки, що ночують, і отут оці, що мої підкидиші. Тому зараз то все зроблю і з вами продовжимо. Заберу звідси цих білих найбільших. Вже при вході, а з ними попроще. Мальва. Кури там ще не зайшли, вона так. Вона вже проситься, бо я ж її завжди. О! Не зловив курку свою зараз. Зараз зачекай, я зажену гусей і тебе Їм тут головне, щоб вони. Уть-тю-тю-тю, пишки не хочуть. Помало, помало. Ну, і де ти розвернений підеш? Так, іди. Давайте, може, ми якось її. Не, звідси я її не зловлю, треба. Так. Ну, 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 куди? А, індик. Прийшов загублений. Отой, що пищав. Оп, оп, ходи на банта вже. Вже будеш ходити на банта. Бачите? Всі своє місце знають. Вон їхня загорожа. Теж тут вона має своє місце. Стає між двома клітками, отак підпирається, щоб не випало. І так вони тут гарно ночують. Так, ну одним словом. Іду я ловити курку і маранів. Одним словом, Всі вже по місцях. Лишились тільки крякалки з німецькою лінією, ну, але кажу, вони підуть пізніше. Перепілочкам ще щоб світилось, щоб вони росли, а кажу, росли, неслись. Ну, а ці будуть кусатись, тому почекають ще на дворі. Зараз швиденько ще лізу на стрих. Кому цікаво такий формат, пишіть. Пишіть, що вам показати, що цікаво. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.